Всіх вітаю. Сьогоднішня тема, про яку я буду розповідати, це мозок як машина та машина як мозок. Мені стало цікаво, як працює комп'ютер, як ця техніка здатна виконувати складні завдання і маніпуляції. Пропоную матеріали, які частково пояснюють шлях до створення людством складних інтелектуальних машин. Головний мозок нагадує центральний процесор у комп'ютері. Він отримує інформацію від очей, вух, носа, шкіри та інших органів чуття. Він обробляє інформацію, генерує думки та ідеї, а також надсилає повідомлення організму. Наприклад, він передає м'язам, як рухатись, тому людина може ходити, розмовляти та виконувати ті дії, які вона хоче. Крім того, головний мозок контролює багато сторін діяльності організму без залучення свідомості.
Алісо, перепрошую, я думаю, що ви показує, хочете показувати, так, е, а ми бачимо лише вашу першу, перший слайд.
Так, я зараз перегорну.
Алісо. Да, да, будь ласка. Може, ну, демонстрацію може вимкнути, а потім вімкнути за, знов.
Добре. Чомусь не виходить, тому, на жаль, без презентації. Зараз просто розкажу так.
Ну, ви можете показувати просто, е, ну, не, не слайд-шоу, а просто слайди, е, ну, як такий екран продемонструвати, ми побачимо.
Так, спробуйте м, повністю екран продемонструвати. Може, так вийде.
Може, у вас такі хороші слайди, а ми їх не побачимо, ну, то, то погано.
Тепер бачите?
Так, бачимо.
Добре. А мозок як комплекс двох машин. Всередині двадцятого сторіччя вчені припускалися ідеї погляду на мозок як на комплекс двох машин. У цьому комплексі одна машина відповідала б лівій півкулі з математичною логікою, а друга машина потребувала б логічної мови, що моделює ці мови. За головними своїми функціями права – це півкуля цілісних одиниць, тому оперує цілісними зоровими та просторовими образами, предметами, ієрогліфами, жестами одиниці, тобто літери, у самій цій півкулі. Але кожному цілісному образу правої півкулі може відповідати його уявлення у вигляді послідовності дискретних символів у лівій півкулі. Число, що у правій півкулі виступає як єдине ціле, у лівій постає як елемент ряду натуральних чисел, чисел або як результат будь-яких обчислень. У сфері моделей мозку виявилось істотним стимулом у розвитку і математики, і кібернетики, науки про загальні закони отримання, зберігання, передачі та перетворення інформації, і інформатики, а також створення складних за маніпуляцією і процесами машин. Принципи роботи мозку як комп'ютера. Загальнолюдським способом лічби є жести рук, що позначають числа. У своїй сучасній формі лічба на пальцях пов'язана з лівою півкулею. Найраніша згадка лічби на пальцях у магічному значенні міститься у давньоєгипетському заклинанні для отримання перевезення. Померлий цар умовляє перевізника, подібного до грецького Харона, дати йому переправитись на східний бік каналу в потойбіччя. На це перевізник йому каже: велично Бог на іншому боці скаже, чи не привів ти мені людину, яка не може порахувати свої пальці? Але цар у відповідь читає вірш, кожен із рядків якого відповідає одному з пальців, розташованих відповідно до єгипетського рахунку. Коли відбувався магічний рахунок, а руки трималися долонями вгору. Лічба велася від великого пальця правої руки до великого пальця лівої руки. Окремі жести такого народу, такого роду зустрічаються і на єгипетських зображеннях. В культурах Стародавнього Сходу вже чітко видно й інший прояв загального людського прагнення позначити числа у вигляді ієрогліфів. У таких писемностях, як хетський клинопис, було можливо написання чисел з чисельниками чи знаками-ієрогліфами. При цьому майже завжди вважався за краще другий спосіб.
Коли ми записуємо три як арабську три або римську три, проявляється особливий характер позначень чисел, що тяжіють до ієрогліфів і тим самим до сфери впливу правої півкулі. Є підстави бачити ранні сліди пальцевої лічби а й в ранній ієрогліфічній писемності людства в зарубках, зроблених людиною в кам'яному віку. Детальний аналіз вченими цих знаків палеоліту привів до висновку, що в них особливо виділяються групи по п'ять і десять знаків. Отже, за допомогою таких зарубок людина фіксувала результати порахованого на пальцях. Тому помилялися ті історики-математики, які після відкриття перших таких зарубок поспішно вирішили, ніби рахунок за допомогою зарубок передував рахунку на пальцях. Лічба на пальцях у її примітивній формі, що передувала появі числівників, могла бути пов'язана, як і всі системи жестів, з правою півкулею мозку. Сприйняття чисел як конкретних індивідів належить до особливостей дій правої півкулі, адже саме вона може запам'ятовувати скільки завгодно нових осіб. Ліва півкуля мозку, на відміну від правої, для якої ієрогліфи не розкладені на складові частини, будує та аналізує знаки мов і їх послідовності, що зберігаються і продовжуються в ньому, як ланцюжки. У лівій півкулі відбуваються логічні операції над мовними знаками та числами, а математичне мислення є результатом діяльності правої півкулі. Принципи роботи комп'ютера як мозку. Запропонована модель систем двох півкуль може слугувати прототипом комп'ютера, що працює як комплекс двох обчислювальних машин. Такі аналогії між організмом людини та створеними ним технічними пристроями постійно використовуються в сучасній науці. Центральний процесор – це основний компонент комп'ютера, який відповідає за використання інструкцій програмного забезпечення та обробки даних. Він є свого роду мозком комп'ютера, здійснюючи обчислювальні операції та забезпечуючи роботу решту всіх компонентів системи. Центральний процесор у комп'ютері працює як мозок пристрою, виконуючи різні операції та обробляючи дані. Принцип роботи процесора ґрунтується на використанні інструкцій, які надходять від інших компонентів системи, таких як оперативна пам'ять, відеокарта тощо. Інструкції – це набір команд, що описують, які операції необхідно виконати процесору для розв'язування конкретної задачі. Наприклад, інструкція може містити команду додавання двох чисел, множення, поділу, переміщення даних з одного місця в інше.
Таким чином, процесор працює, виконуючи інструкції та обробляючи дані, використовуючи різні види пам'яті. Співвідношення між частинами таких комплексів виявляється подібним у певному сенсі з тим поділом функцій між, між півкулями мозку, що е, виявлено, е, що, що виявлено у фізіологічних та психологічних дослідженнях. Тому стають можливими досить обґрунтовані аналогії між мозком і машиною не стосовно найпростіших елементів систем, наприклад, нейронів, а стосовно всієї системи в цілому та її організації. На даний час активно впроваджується штучний інтелект в інформатиці при розробці машин, здатний виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Штучний інтелект у найширшому сенсі – це інтелект, демонстрований машинами, зокрема комп'ютерними системами. Це область досліджень у галузі комп'ютерних наук, яка розробляє та вивчає методи та програмне забезпечення, що дозволяють машинам сприймати навколишнє середовище та використовувати навчання та інтелект для використання дій, які максимально збільшують їх шанси на досягнення поставлених цілей. Розробка штучного інтелекту базується на дослідженні інтелекту людини. Порівняно з мозку, порівняння, порівняння мозку людини та мозку комп'ютерних машин, що працюють за подібними принципами, цікаве і тим, що воно може пролити світло на роль різних півкуль мозку у таких найважливіших формах людської діяльності, як мова, математика та музика. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за вашу доповідь. Давайте почекаємо, може, в когось виникнуть якісь питання. Питань наче немає. Е, Ще раз дякую вам, пані Аліса.
Дякую.